Я зібрав собі новий ПК на RTX 3050. Скільки взагалі повинна коштувати збірочка з такою відеокартою? Тисяч 20, 25? Я зібрав за 45. Можливо, якщо навіть добре порахувати, то вийдуть всі 50. Як так вийшло, я вам зараз розповім, а поки що ось мій новий ПК, поки що без підсвіток, щоб не було жодних спойлерів. Зараз ми розберемося, як мені вийшло зібрати комп, який видає продуктивність на 25 тисяч за цілих 45-50 тисяч. Давайте розпочинати. Давайте для початку взагалі для чого мені новий ПК. Вся справа в тому, що я знімаю свої відео у двох різних місцях і мені постійно приходилось перевозити свій комп. Я зрозумів, що це капець незручно. І мені потрібний новий ПК, але тратитись на нього я не хотів. І в один момент я дивлюсь свої запаси комп'ютерного заліза, і я розумію, що в мене в шафі стоїть ще один комп, який можна зібрати. Все розпочалось з того, що я апгрейднув процесор своєї основній збірці з 13500 на 13700K, адже 13500 не завжди міг відкривати відеокарти наповну. Наприклад, коли в мене була 4080 Super на тесті, 4090, мій процесор не міг їх відкрити нормально. І для цього я вирішив собі апгрейднути процесор в основній збірці, щоб, знаєте, тестити нові відеокарти наповну. Плюс зараз новеньке покоління відеокарт, де скоро, ну, можливо, скоро вийде. І хотілося б вже тестити їх наповну. Тому я апгрейднув процесор, і у мене стояв в шафі 13500, на секундочку, процесор за 10-11 тисяч гривень, який просто стояв і йому не було жодного використання. І я зрозумів, що так бути не може. Далі я почав оцінювати, що в мене є ще з комплектуючих. Деякі комплектуючі залишились з мого старого ПК, адже я свій апгрейдив, і деякі комплектуючі залишились. Деякі залізки були у мене після оглядів, і дещо прийшлось попросити. Тому в мене тепер є новий ПК, який буде стояти ось тут. Хоча я не певний, що всі комплектуючі в нім залишаться, адже деякі я вже хочу забрати свою основну збірочку, а з основної збірочки закинути сюди. Коротше, про це пізніше десь знімемо відео на каналі. Комп є, а тепер давайте розбиратися, як я його зібрав і саме з чого. Давайте перейдемо відразу до комплектуючих. Що в мене взагалі стоїть в моїй збірці? Раз ми зачепили тему процесора, то давайте поговоримо спочатку про нього. Core i5, 13500, 14 ядер, 20 потоків, тобто 6 ядер, 12 потоків, плюс 8 енергоефективних ядер і 8 потоків. Тактова частота в турбобусті в нього до 4,7 ГГц, але по тестах в іграх буде 4,5, тому орієнтуємось на те, що в нього буде 4,5 ГГц турбобуст по всім ядрам в іграх. Що на сьогоднішній день є вже, ну, відносно мало, але ядра такі доволі і доволі потужні, тому, в принципі, достатньо для якоїсь відеокарти, ну, максимально 4070 Ti, без приставки Super його з легкістю вистачає. Ну, для 4070 Ti вже не з легкістю, але все-таки ще вистачає. Для 4070 Ti Super його вже недостатньо. Далі нам потрібна оперативна пам'ять. Так як я не хотів на цей комп тратити взагалі ні копійки, тому я вирішив взяти свою стару оперативну пам'ять і її завжди возити з собою. Тобто витягнути завжди ці дві планочки, взяти з собою, це не є якоюсь великою проблемою, буквально пару секунд. Тому тут буде стояти моя Kingston Fury Renegade з частотою в XMP 3600 і 16 таймінгами. Оперативочка, ну, в принципі, свої характеристики тримає, але планочки наскільки дубові, взагалі їх розігнати якось по факту неможливо. І коштують дорого, тому, напевно, я би вам таки брати не рекомендував. Можливо, якісь G-Skill подешевше взяти, можливо, якусь іншу оперативну пам'ять на чіпах B-Die.
Було би поцікавіше, але ну, вже що маємо, то маємо. Kingston Fury Renegade 3600 з 16 таймінгами. Першими, далі йдуть 20-20, що вже взагалі не прикольно. Хотілося хоча б, щоб було 18-18 за такі кошти. Але, ну, така у мене оперативочка, я її буду постійно возити з собою, щоб не тратити лишні кошти. Їдемо далі. Так як ми обмежені оперативною пам'яттю DDR4, то материнку на 1700 сокет нам потрібно брати з підтримкою DDR4. Я тут взагалі не думав і взяв материнку таку саму, як в себе, тільки з приставкою M. Це є ASUS TUF Gaming B760M плюс D4. D4 означає, що ця материнська плата підтримує тільки DDR4. Коли в мене з'явилася материнська плата, я відразу зрозумів, так, вона мені потрібна, адже моя материночка з легкістю тримає 13700K без жодних проблем. Це, по суті, то саме. І я вирішив, а можливо тут колись теж з'явиться покрутіший процесор, можливо, я сюди свій 13700K привезу для якогось тесту відеокарт, бо адже я не знаю, можливо, прийдеться тут тестити відеокарти. Тому я взяв материнку відразу хорошу, плюс недорогу відносно. І тепер максимально задоволений. На даний момент буде стояти мій 13500, плюс ось така материночка, плюс DDR4. Так собі, але мені подобається. Напишіть, як вам у коментарях. Наступним потрібно цю збірочку поставити охолодження. Тут у нас буде стояти мій старенький кулер, який ще стояв в моїй ого-го якійсь збірочці. Це є Arctic E34 Duo. З даним процесором він справиться взагалі без жодних проблем і все буде у нас чудово. Щоб поєднати дане охолодження з нашим процесором і материнською платою, нам потрібна хороша, якісна термопаста. Я, так як використовую у своїй попередній збірочці термопасту від компанії ROG, це є ROG RG-07, і вона з легкістю охолоджувала мій 13700K під водяночкою від TUF, тому я вирішив, що у цю збірочку я також залию її, і не помилився, я вам пізніше покажу температури, з нею жодних проблем. Термопаста максимально хороша, злегка дорога, але це ROG, ну, ми за якість, ми за крутість. І саме цікаве, це наша відеокарта. ASUS ROG Strix Gaming RTX 3050. Ця відеокарта буде стояти тут не постійно. Вона буде тут стояти декілька місяців, пізніше я сюди поставлю якусь іншу відеокарту. На даний момент мені її надали, щоб я собі нею міг спокійно користуватися, пізніше мені її апгрейднуть. На даний момент мені її вистачає за очі. Так, RTX 3050 з моїм 2К монітором <laughs> вистачає. Ні, якщо серйозно, у роботі взагалі без проблем. Мені, скажу чесно, для мого монтажу, для моїх якихось задач вистачає RTX 3050 взагалі без проблем. У іграх, наприклад, ту саму CS-очку я граю на низько-середніх у 2К, адже я буду краще грати у 2К, ніж грати на 27-дюймовому моніторі в Full HD. Ми про це знімемо обов'язково наступне відео. От наступне відео вийде про те, як розігнати дану відеокарту, а вона на секундочку у нас на 3 кулера. І її жени не жени, у неї температури і так не будуть високими, адже для такої відеокарти з її TDP там в районі 130 Вт цього охолодження не те, що за очі, це максимально за очі.
Відеокарта виглядає якась RTX 4070 Ti Super, але по факту це у нас є RTX 3050 на 8 ГБ, на 6 ГБ RTX 3050 я взагалі не рекомендую брати. RTX 3050, якщо бюджет прям обмежений, на 3060 взагалі не вистачає, то RTX 3050 орієнтовно за 9-10 тисяч гривень обов'язково на 8 ГБ можна брати навіть у однокулерних виконаннях. Якщо хочете прям, щоб було дуже-дуже холодно, то два кулера. Якщо хочете, щоб було дуже красиво і у вас гроші ось так, то три кулера <laughs> виглядатиме цікаво. Якби ви хотіли ознайомитися із цінами на всі комплектуючі, то я залишу для вас всі посилання в описі під відео, можете зайти і ознайомитись. У нас тут є DLSS 2, генератора кадрів нема, але в принципі і цього вистачає за даний бюджет для Nvidia. Від AMD можна взяти щось поцікавіше, наприклад, RX 6600 в іграх буде FPS поцікавіше. Але я любитель Nvidia, тому в мене буде стояти відеокарта RTX 3050. Я спочатку думав сюди поставити свою RTX 4060, адже вона в мене вже стоїть по суті 4 місяці. У моїй основній збірці зараз стоїть RTX 4070 Super від TUF. І зараз у мене просто нема потреби моєї RTX 4060, вона вже стоїть там в районі 4-5 місяців, взагалі без справи. Я її іноді вмикаю свій ПК, щоб записати якісь тести, щоб знову щось там порівняти. Але по факту вона не використовується, і я її думав поставити цей ПК, але для контенту я взяв собі саме RTX 3050, адже зараз буде цікаве відео по даній відеокарті, тому ми її спробуємо розігнати, спробуємо погратися у біосі з деякими налаштуваннями нашої материнської плати, пограємо з налаштуваннями нашої оперативної пам'яті, пограємо з налаштуваннями нашого процесора і спробуємо вижити максимум у QuadHD з нашої збірки, хоча дана відеокарта для цього взагалі не здатна, адже ще на 128 біт і дуже слабенький, ще плюс 8 ГБ відеопам'яті. Ну, про які 2К йде мова взагалі, але ми спробуємо, адже нам це цікаво. Ну, якщо вам це цікаво, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях, дуже цікаво буде почитати. Плюс можете залетіти до нас в телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під відео. І там у нас про ПК, там у нас цікаво, там можете попросити якихось порад, я там з радістю вам відповім, тому якщо цікаво, посилання в описі під відео, також не забувайте поставити вподобайку. Їдемо далі. Так як у моїй основній збірці стояло 3 SSD, я вирішив, що їх там чомусь забагато, і звідти я забрав собі 2 SSD у свою ось цю збірочку, а саме Samsung 980 на 500 ГБ, він буде використовуватись тут під систему, і Crucial P3 я тут поставив собі під файл. Плюс цієї материнки в тому, що у нас тут відразу йде два радіатора в комплекті, і не потрібно нічого докуповувати, і відразу у нас все чудово. Тому Samsung SSD у нас буде стояти під систему, Crucial P3 на 1 ТБ буде стояти під файли. У своїй основній системі залишу тільки один Crucial P3 під файли, а туди якийсь докуплю пізніше SSD під систему, адже найближчим часом я тим компом користуватися не буду, але коли я буду повертатися до того компа, то я просто собі докуплю ще один SSD якийсь на терабайт, щоб в мене було на тім компі також 2 терабайта. Щоб заживити цю всю систему, я буду використовувати свій старий блок живлення від Chieftec, саме той, який завжди хейтив, але він, по суті, робочий, з ним у роботі як таких проблем немає, він просто максимально шумний. За ці гроші, які я його купив, а саме за 4 тисячі гривень, там щось 3,5-4 тисячі, Ну, це є просто ненормально. Він дуже сильно шумів. В одному з попередніх відео ми розбирались, чому. Тут я цю проблему вирішив, я там замінив кулер, я підключив кулер до материнської плати. Так робити я взагалі нікому не рекомендую, але я ризикнув. Тепер ця збірочка максимально тиха, її взагалі не чути, і вона є максимально холодною, що мені взагалі дуже сильно подобається, про температури чуть-чуть пізніше. Даний блок живлення не рекомендую взагалі нікому, максимально шумний, тому краще за такі гроші взяти щось поцікавіше. Не хейчу саме Chieftec, просто от дана модель є поганою. І судячи з відгуків, це не тільки у мене, дуже багато людей, якщо ви подивитесь по відгуках на тій самій розетці, телемарті чи на інших сайтах, ви побачите, що людям реально не подобається шум цього блока живлення, адже там оберти не регулюються. Ви вмикаєте свій ПК, і він відразу свій 140 мм вентилятор запускає на повну, а він там дуже і дуже шумний, тому блок живлення даний не рекомендую нікому, хоч він на 750 Вт від Chieftec. Але повірте, цей шум реально напрягає. Ну все, з комплектуючими ми розібрались. Залишилось корпус, щоб це все запакувати, щоб це все виглядало красиво. Даний корпус тут не мав стояти, але як він тільки у мене з'явився під якусь збірочку, я зрозумів, що ця збірочка буде саме моя. Це є ASUS TUF Gaming GT302 ARGB. Коли я тільки побачив цей корпус, його такий вишуканий і такий стриманий дизайн, його габарити, його вагу, а саме 11,5 кг, його 140 мм вертушки, а саме 4 штуки, 3 на вдув і 1 на видув. Його сітки з кожного боку, цей корпус взагалі не глухий. Тут продув йде з кожного боку, ні одної глухої стінки, навіть задня стінка йде в сітку, спереді сітка. Ну, тільки бокове загартоване скло у нас йде, ну, по суті, як глуха стіна, адже звідти немає ніякого забору повітря. Але він йде максимально модульний. Просто подивіться ось цей фрагмент, як розбирається цей корпус і що з нього залишається. Ще один плюс даного корпусу – це його довжина. Сюди може зайти відеокарта довжиною до 407 мм, тобто люба абсолютно відеокарта, ну, можливо, практично люба, але я ще не бачу відеокарт, які мають більше, по суті, як 40 см. Сюди з легкістю ви помістите любу відеокарту і з охолодженням її не буде жодних проблем, адже продув тут максимально і максимально чудовий. Тому я подумаю забрати цей корпус собі в основну збірочку, а сюди привезти свій, і щоб в мене, знаєте, ну, блін, знову потрібно возитися, але нічого.
Щоб в мене завжди була можливість протестити в своїй основній збірці абсолютно любу відеокарту, і даний корпус мені це дозволить, адже він дозволить відкрити любу відеокарту на повну. Я не буду обмежений ні довжиною корпусу, ні його охолодженням. Тому в даний корпус я, напевно, зберу свій новий ПК пізніше, можливо, десь у вересні, у жовтні. А на даний момент він буде стояти тут, і мені це максимально подобається, адже він такий строгий, вишуканий, ну, реально крутий. Ну, думаю, тепер можна і вімкнути підсвітки. Як бачите, підсвіточок у нас тут небагато, світиться тільки три передніх вертушки, відеокарта, до речі, дуже красиво світиться, і задня вертушка на виду. Я взагалі тут підсвітки не використовую, але якщо потрібно вімкнути, або щоб просто чуть-чуть освітити кімнату, от зараз знімемо кришечку. Круто, що взагалі немає жодних гвинтів. І от як ви бачите, у нас тут все чорно-біле, максимально красиво, мені подобається. Напишіть, будь ласка, як він вам у коментарях. А тепер давайте приступати до тесту в іграх і у роботі. Для початку давайте запустимо стрес-тест нашої системи. Розпочнемо з AIDA 64 плюс FurMark. Вмикаємо одразу два тести, щоб навантажити і відеокарту, і процесор, і подивимось на температури. Як ми бачимо, відеокарта наша гріється орієнтовно 50 градусів, 46, іноді 52, щось типу цього. Тобто даного охолодження для RTX 3050 є дуже сильно за очі. Наш процесор, ну, більше 60 не перевалює, іноді 50, 55, щось типу цього, як ми бачимо, споживає злегка більше 100 Вт. Тому для даної конфігурації нашого охолодження з головою вистачає. На рахунок того, як дана система поводить себе у роботі, то тут також жодних проблем немає. Я монтую у Sony Vegas, версія 21, жодних проблем немає. Іноді, звісно, бувають виліти, адже це Sony Vegas. Я от планую собі поставити 64 ГБ оперативної пам'яті, адже один раз в мене була збірочка з 64 ГБ оперативної пам'яті, і там Sony Vegas вилітав, ну, практично ніколи, іноді бувало, але, ну, практично ніколи в порівнянні з тими вилітами, які є зараз, орієнтовно 3-4 виліта за монтаж, це є нормально, тому я зберігаю завжди. І все працює також нормально, я вже привик. Своє відео я монтую у 4К 60 FPS, іноді 30 FPS, залежить від відео, і з бітрейтом 100 Мбіт в секунду, як ви бачите, дана відеокарта крутить його без проблем, і предперегляд працює також без жодних проблем, все працює нормально, тут є декілька шарів кольорокорекції, змінені кольора, все крутиться без жодних проблем і монтувати можна з повним комфортом. Також у Photoshop і інших програмах для обробки фотографій тут також жодних проблем немає. Давайте переходити до тесту в іграх. Розпочнемо ми з кіберпанку. Будемо використовувати високий пресет налаштування графіки, без ультра і без трасування шляху, без DLSS і генераторів кадрів, хоча у даній відеокарті так генератора кадрів немає. Тобто у нас на високому пресеті налаштування графіки у Full HD, в даний момент ми тестуємо всі ігри у Full HD на високому пресеті, у нас тут орієнтовно 45 FPS, Чого, в принципі, для сінглплеєр гри є достатньо. Якщо спуститись до середньовисоких, то ми отримуємо орієнтовно 50 плюс FPS, чого є вже достатньо для даної гри. Але якщо ви хочете отримати 60 плюс FPS, то вмикаємо DLSS на якість, у нас тут орієнтовно 75-80 кадрів, можливо 70, щось типу цього, тобто грати можна з повним комфортом. Наступною грою у нас буде Кіберспорт, CS 2, Full HD, високий пресет налаштування графіки, не ультра, і у нас тут 140-160 FPS, чого є в принципі також достатньо. Як ми бачимо, тут відеокарта наша вантажиться практично на сотню, споживання в неї орієнтовно 100 Вт, у повному навантаженні в неї споживання в районі 130 Вт, і наш процесор тут також бере щось 50-60 Вт, і можемо грати з повним комфортом на даній системі у Full HD. Але я то граю цю гру у 2К, і як вона працює у 2К з кастомним пресетом налаштування графіки з розгоном відеокарти, ми вже побачимо у наступному відео. А на даний момент ось так у Full HD. Далі йдемо до хітів Sony God of War, і тут ми на високому пресеті налаштування графіки отримуємо 60-80 FPS. Температура відеокарти тут в районі 55-60 градусів, ну 60 рідко, 55-56, щось типу цього. Як ми бачимо, тут відеокарта вже споживає в районі 130 Вт. Наш процесор тут гріється до 45, іноді 50 градусів, буває навіть 40, що і взагалі смішно для даного процесора з його споживанням там 100 плюс Вт під навантаженням. Але як ми бачимо, у даній грі він бере орієнтовно 40 Вт. При його турбобусті тут навіть 4,7 ГГц, адже всі ядра не задіються. Коли задіються всі ядра, то у нас турбобуст 4,5 ГГц, як ви бачите, буст у нас тут стрибає. І останньою грою на тесті у нас буде Spider-Man Miles Morales. І як ви бачите, у нас тут FPS стрибає від 80 таких відкритих локацій, там 80, 90, іноді 75. Коли ми заходимо у такі більш закриті локації, наприклад, на дах дому, то у нас там орієнтовно більше 120 FPS, що є взагалі нормально. Тут відеокарта також наша вантажиться на 100%, споживання у неї 120-130 Вт, температура, як ви бачите, також в нормі 50-55 градусів, і наш процесор взагалі тут не споживає дуже багато енергії. Ну, як не споживає там більше, як у тому самому God of War. Тут у нас вже 60 Вт і температура 44, ну там до 50 FPS, а турбобуст у нас тут вже до 4,5 ГГц. І як ми бачимо, до речі, ще за оперативну пам'ять у нас вже ігри споживають в районі 14 ГБ. Було б у даній системі 16 ГБ, тут би були показники поменше, було б 10-11, але коли у Windows є ну дуже багато оперативної пам'яті, а саме у нас тут дві планки по 16, то він споживає собі трішки. І як ми бачимо, тут орієнтовно споживають ігри 14 ГБ. Тому, якщо ви збираєте собі нову сучасну збірочку, то обов'язково ставте собі вже 32 ГБ, щоб було запасом на майбутнє. Цього вистачить на наступні 2-3 роки точно із головою. Ну ось такий вийшов у мене мій ПК. Так, дорого, але давайте не забувати, що я на ці комплектуючі не тратився, щось залишилось з моєї основної збірочки, щось залишилось у мене з оглядів, щось мені дали. І тепер виглядає в мене тепер все максимально і максимально чудово на мій смак. Цікаво почитати буде, як вам дана збірочка у коментарях. На цім у нас на сьогодні все. Дякую, що додивились дане відео до кінця. На все вам добре. Щасливо.